Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буде досить насичений влог, тому що в Соломійки сталися непередбачувані обставини з зубками. Про це ми детальніше вже розкажемо, покажемо у відео. Також ми ходили на день народження дитячий, тому також буде цікаво. Такий, знаєте, вийшов влог практично весь про Соломійку, але він немало цікавий. Ось, тому приємного всім перегляду, чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та підписочки.
У нас трапилась дуже така ситуація цікава. У Соломійки ще не випав передній зубчик, а вже почав рости другий. Ось, тому записалися на алергопробу, да? Записалися до стоматолога і поїдемо це все діло коригувати, да, донечка?
Да.
Ти не боїшся?
Ну, спочатку боялася, але зараз не боюсь.
Да? Все буде добре, не переживай. Це зовсім не боляче.
А ще ми збираємося на день народження їхати, да, мам?
Да, якщо, я думаю, що ми встигнемо, все швиденько зробимо.
А давай?
Спочатку поїдемо алергопробу здамо, потім поїдемо на день народження. Ось, а потім уже поїдемо до стоматолога вечірком або максимум завтра. Так, Соломійка вже в цьому році йде до школи, тому ми записані на підготовку. І нам дали домашнє завдання прописати літеру Б. Да?
Да.
Ось, вони вчать букви взагалі в розброс, якщо можна так сказати. На кожному занятті різна буква, на минулому була буква Б. Це вже не перше заняття в нас, да? <laughs>
Да, воно, я вже не знаю, я збилася. Наверно, ось таке же. Це оце.
А ну порахуй, скільки це.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
<laughs> Давай, пиши буквочку.
До десяти днів вже.
Там треба, ось навіть є схема, як правильно писати, да?
Да.
Давай, покажи, як ти пишеш. Спочатку паличка, потім животик.
Ну, мені так сказали, надо писати.
Да, ну так правильно. Вас же вчать, як правильно. І хвостик. Молодець. Тато привіз такі котики гарні. У нас тут така весняна атмосфера.
І у на... І на кухні у мене в кімнаті.
Да.
Може.
Молодчинка. У нас на вулиці дуже гарна погода, дуже сонячно, тому це додає настрою. Так, ми вже зібралися, будемо їхати здавати на алергію, алергопроби. Да, Доцік?
Да.
Що, ти переживаєш трохи?
Трохи да.
Бо я теж переживаю.
Переживемо.
Але не Що там просто капельками покапають і все.
Да.
Якщо почервоніє, то погано, якщо не почервоніє, то не погано, да, мам?
Да, все правильно. Ми вже приїхали в Smart Medical, да, доць?
Да. Ой.
Чекаємо нашого тата, поки запаркується, тому що тут завжди дуже велика проблема з паркуванням.
Он папа йде вже.
Ось, і будемо йти здавати аналізи.
Мамо, дивися, там вже папа йде.
Да, йде!
Якою я ходила? Що два рази?
Да. Да. Не треба переживати, ми зараз підемо, це все. Ні, воно навіть комарик не буде кусати. Просто такою водичкою тобі помажу. Ось так вона.
І в
Да?
І все.
Не переживай. Ні, давай ось так зробимо.
Я боюся, можна
Ні.
Так там же ж немає нічого страшного,
сюди.
А, а давай ми покажемо, де ось тут буде?
маленька. Так, мама, дивіться, Септонест, один до ста тисяч у нас дозіровка.
Да. Добре. Все, зараз так капельку раз, два, три, не плачь.
Ну, я боюся прививок дуже.
Так я ж прививочки не буду робити.
Це не буде, це просто набирають.
Я ж, я ж прививочки не, це, не роблю.
Не буде.
А це просто водичкою капелькою.
Щоб капнути сюди і все.
Да, я зроблю тобі отакою штучкою, просто отак тикну і, і, і все.
Бачиш, дивись, там нема даже голочки.
Що там, септонест? Да, септонест.
Голочки точно
Нема, дивись, от
Немає.
немає.
дівчинка розпаковуй, дивись.
Он диви, ти десь бачиш голочку?
Дивись, немає.
Немає.
Все, заспокойся. Давай.
Ти молодець, ти смілива дівчинка, не треба боятися.
Не, ну не чекай, ти вже нервуєшся, да? Сідай, як тобі удобно.
Мама казала, що я є маленький воїн.
Да.
Да? Так ти ж маленька, та давай, будь сміливою дівчинкою. Ти умнічка.
Покажи просто ручку і все.
Ось дивись, я от тобі помию, обробляю тобі.
Дивись, протирай. Все.
Так куди його?
Насу, насухо витираю тобі.
Чуєш, як пахне?
Та тут не пахне.
Дивись, просто водичка.
Ось дивися.
Зверни увагу, просто водичка. І ручкою не бери.
Капелюшечка.
Так.
І робимо відбиточок. Ось дивися.
Все.
Тяжке?
Не боляче?
Не боляче?
Все.
Все, дві капельки ще осталося. А ти боялася, накрутила себе. А тут нема нічого страшного.
Клас.
Ти молодець. І остання.
Трошки больно вже було.
Ну, остання капелюшечка. Да, чуть-чуть може бути там щось неприємне.
Шкіра може в тебе бути ніжненька. І таке оп, і все.
Ніжнюлька, все. Тепер просто тримати та ручку.
Да, ви е, цей рукавчик не опускаєте, не тремо, не чухаємо, не мочимо його. Ви самі засікаєте п'ятнадцять хвилин і через п'ятнадцять хвилин приходите до нас. Ми дивимося на реакцію, чи є алергія на цей препарат, чи немає, і видамо довідку.
Ага, все зрозуміло. Так, у нас уже пройшло п'ятнадцять хвилин. Так виглядає ручка. Зараз будемо питати. Малютко. Так, ну показуй, яку цукерку дали тобі.
Тут воно мені дав ось таку. За храбрость мою.
Ну все, ти молодчинка, справились.
Да.
Вже видали довідку, алергії немає, то, що було почервоніння маленьке, то все в межах норми.
Я просто побачу.
Тому далі будемо діяти по плану.
Мам, відкриш мені?
Давай.
План капкан.
Зібралися, їдемо на день народження. У нас експрес-збори, все дуже швидко, дуже швидко. Приїхали з клініки, переодягнулися і швиденько їдемо далі. Ось, тому так, у нас трошки насичений такий день. Ввечері записалися, ідемо до стоматолога, до нашої Юлії, до якої ходить а, вся наша сім'я. Ось, тому на дев'ятнадцяту сорок будемо лікувати зубчик. Заходь. Дивися, де Макар?
Саша!
Яка скакалка, це мій, я не знаю.
Макарчик, з днем народження! Привіт! З днем народження! Давай подаруночок.
Боже, ці ручки. Ні, це мій пояс покарання.
<laughs> Ну, конечно, мама моя ще той блогер.
Два, десять секунд, щоб вона нікуди не вилетіла. Що, спробуємо?
Отак от взяла і все розказала про маму.
Раз, раз, три. Закидаємо кісточку десять секунд.
А ну покажи, Соль.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Вау! Як яскраво!
Ай, дев'ять секунд, друзі, і кісточка випала.
Клас!
Давайте ще раз, вона вон там де. Отам.
<laughs>
Без питань.
Вона у нас така по лайту.
І давайте ще раз. І вперед. Раз.
Чудово, вона точно знає, що вона хоче.
А, одна секунда зараз тільки. Давай, сонце. Закидуй. І всі разом давайте. Раз. Два. Три. Ай, три секунди. Майже.
Пам'ятаєте, як ви ділилися, друзі, на дві команди? Ось зараз поділіться так само, бо зараз у нас з вами буде батл.
Готова побачити в зеркало? Так, закриваємо очки.
І до кінця першого раунду десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири,
Носика сюди розвертаємо. Закривай очі. А тепер дивися.
Клас!
три, два, один, стоп! І так.
Подобається? Що, маму теж розмалюємо?
І так, стоп. А тепер зараз подивимося, де у нас лишилося.
А чого ні? Вибери мамі малюночок.
Сідай, мама.
У нас як family look вийшов.
Да. Тільки тебе фіолетове, мене рожеве.
Да.
На кожному дні народження, повір мені, сонце. Наконец-то торт! Правильно! А хто знає пісню, яку треба співати? Правильно, друзі! От зараз, як тільки почуєте е, музику, всі починаємо співати Happy Birthday to you і вітати нашого іменинника. Добренько? Друзі, ви мене почули? Я питаю, добренько чи ні?
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday,
Birthday, dear Happy birthday to you. Ну, лови, а? <laughs> Я жартую.
Я хочу получаться у мене. У мене ми оцю штуку не можемо кудись прикріпити.
Макар, що там в тебе інструкція?
Надо сюди покласти тако, а потім сюди. Мама, ми не можемо так оце сюди приклеїти. Отак. Такі.
У нас уже невеличка телепортація з дня народження до стоматології. Поки очікуємо свою чергу та налаштовуємось. Ми вже прийшли в поліклініку, чекаємо свої черги. Да, доця? Соля вже нервується трохи.
Переживаю.
Нічого, не переживай, переживеш, все буде добре.
Точно.
Звісно. Не нервуй.
Це точно не больно.
Точно не больно. І там, мені здається, другий на підході, ось той поруч, там, де росте.
А музика яка гарна.
Закуси. А, просто закрий. А, а. Зафіксируйся. О. Ні, закуси. Закрий, закрий, закрий. Опа, молодець. А.
Ну, вам, скоріше за все, треба буде ще шукати ортодонта потім точно. З прикусом щось? Да, і треба буде розширяти. Мол- Молочні зубки маленькі, а постійно вже такі, вони в два рази більше будуть. І їм, ну, може таке бути, що мало місця буде. І їй потрібен, ну, буде консультація ортодонта, тому що треба буде ще уздечку так чуть-чуть, уздечку губи підняти, приподняти, ну, уздечку. Я поняла.
Поправлять зуби?
Да, чуть-чуть. Сейчас так модно, знаєш.
Тут я показую частинку процесу, тому що потім, коли робили вже знеболюючий укол і так далі, було не до зйомок. Показуй.
Пишеш своє ім'я сюди.
Ну все, не боку.
Нема? Нема.
Я пощупала, тут нема.
Нема.
Ну що ти? Покажи зубчика. Ми вже, це вже у нас наступний день, да, заживає. Все, булочка поспала.
Давайте перевіряти, чи вона під подушкою.
<laughs> Давай. О!
<laughs> А під другою?
А під другий?
А під другою нема.
Ну є, в копілочку покладеш. І ще сьогодні від тата з мамою поїдемо і купимо тобі іграшку, яку хочеш.
Мам, а це... Мам, це не ви случайно поклали?
Що? М-м.
Надо було, надо на другий раз ставити відеокамеру, щоб побачити.
Хорошо. <laughs> Добре.
На потолок.
Сьогодні в нас по плану ще відвідування підготовки. Соломії дуже подобається. Можна, звісно, готувати і самому дитину, але ми прийняли рішення, щоб це робив фахівець.
Так, швидше. Знайдіть букву жука. Буква Ж. Буква жук. Шукай жука. Матвію, знайди букву жука. Матвій, шукай букву жука. Де буква жук? Де буква жук? Знайди жуків. Зафарбуй всіх жуків. Зафарбуй всіх жуків. Швидше. Швидше.
Я все.
Олівчик відклали, ставимо пальчик і співаємо. Матвій, ставимо пальчик і співаємо. А Ж.
А, Ж, О, Ж,
О, Матвію, О, Ж, У, Ж, І, Ж.
І, Ж,
Супер. Поїхали, Соломіка.
А, Ж, О, Ж, У, Ж, І, Ж.
Візьми собі, який ти хочеш, і постав швидше. І, і тут ось такий місточок, через який можна перейти річку. Ось такий міст. Пам'ятаєте, така буква? М, М, місточок. Шукайте місточок. Де буква місточок?
Ось, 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 ось.
Так, М, М, місточок. Чудово. Зафарбуйте всі букви місточки. Швиденько. Зафарбуй всі букви місточки. Швиденько.
Які?
Буква місточок. Знайди М, М, мама, М, М, місточок. Так.
Що ти?
Так. Так. Хто готовий, відклав олівець і вже поставив пальчик на букву А. Матвій, постав пальчик на букву А. Соломійка поставила. Поїхали. А, М, О, У, М.
А, М, О, М, У, М, У, У,
Матвій не дивиться. Де У? Почекай, почекай, Соломія, він хитрий. Почни спочатку. Всі разом.
А, М, О, М, У, М, І, М.
А, М. Міняй пальчик. О, М. Тепер. І, М. Чудово.
Ось такі досить насичені у нас два дні було. Чесно, перенервували, втомилися трошки, але все закінчилося більш-менш добре, і я цьому <laughs> дуже рада, тому що як будь-яка мама дуже переживала за доцю. Ось, але нам пощастило з лікарем, все пройшло класно, гладко. Сьогодні цілий день Соломія практично взагалі не згадує про той зубчик, почуває себе прекрасно, вже їй там нічого не болить, не ниє. Ось, воно потрішечку вже так затягнулося, тому надіюся, що всі зубки стануть на місце. Потім ще, звісно, потрібна буде консультація ортодонта, на яку ми обов'язково підемо. Ось, але вже трошечки згодом долікуємо, доробимо все, щоб ці передні зубки прорізалися. Ось, і вже потім звернемося. Тому надію, що все буде добре. Вам же дякую за перегляд, дякую за ваші пальчики вгору. Гарного вечора, бережіть себе та до нових зустрічей!